Доброго дня, пане Володимире. Виставляю вам вашого глушника для того, щоб ви його подивились і прийняли рішення. На всяк випадок виставив ще одного. Ну, ті дві моделі, про які ми з вами балакали, так, щоб ви подивилися, може, щось передумаєте. Значить, дивіться, оце, оця магістральна труба, це на ваш трактор десять двадцять п'ять. Глушники, вони універсальні, що цей, що цей, вони йдуть однакові по своїх габаритах і зовнішньому вигляду, але конструктивно різні. Значить, оцей глушник – це той, який ви замовляли. Дивіться, це про той, що ми з вами говорили. Зверху кронштейн йде, знизу от тут на кріпежі. Тут. З'єднання йде, магістральна труба попід капот і під кабіну, виходить сюди наверх. От, і на нього вдягається оце посадочне місце. Так. І на, на посадочне місце, от дивіться, ставиться оцей хомут трубний. Найкращий хомут з усіх. Ми робили свої хомути, але відмовились від них так, щоб ви е, знали, що це саме найкраще. І сюди на посадку, е, на хвостовик колектора теж берете свій штатний, е, значить, штатний хомут, він такий самий, як і цей, і е, затягуєте саме цими. Нема кращого. Все, що ми переробили, відмовилися і викинули. Е, залишили тільки штатні. Вони більше за все уплотняють, затягують і е, нема ніяких вібрацій. Так, гофра у нас. Е, гофра датська, двойной гофрирований елемент, зверху оця оплетка і всередині оплетка, так, щоб ви знали. Дуже е, якісна штука. Я вважаю, що взагалі глушники з нержавійки це вічне, віч, вічний виріб, тобто ви, а гофра проходить ще довше вічного, тобто до, до вічного додавайте ще стільки ж, і вона проходить приблизно вдвічі довше. Так, під, під козирком на кабіні є кронштейн дзеркала, оце верхній болт відкручуєте, там гайка на вісім, відкрутили, поставили наш е, Наш кронштейн, закрутили і все. От, оце е, хомут. Е, да, значить, оцей кронштейн лягає на кабіну, там, де е, кріпеж поворотника, там два болтика на вісім відкручуєте, причепили і знов той кронштейн причепили, заводський причепили на наш. Все. Це я вам показую на всякий випадок, а вдруг ви щось собі забажаєте. Оце накладка на, дивіться, на десять двадцять п'ять. Якщо захочете, то вона окремо йде у нас, отака штука. Йде окремо. Я її тоді викачую на спеціальному станочку, викачую під, під діаметр нашої труби, і він на хомутах, на двох хомутах вдягається. Значить, про ціни ми не кажемо при відеозйомках ні в Ютубі і так не кажемо. Якщо буде якесь побажання чи зацікавленість, передзвоните, спитаєте. Добре? Так. Все.